Привіт, друзі! Скучили за мандрами? Хочете вирушити? Де ж ми ще не були?
Ми не були у Зімбабве.
Ну і назва України. Давай поїдемо. Кортить роздивитися, як це виглядає зблизька. Мурмяу. Ух ти!
Зімбабве – одна із найрозвиненіших країн Африки. Тут видобувають золото.
І не набридла тобі статистика. Краще глянь, як тут красиво. Упс, перехвалив. Що там таке?
Не можу розгледіти навіть своїм суперточним оком. Потрібно підійти ближче.
Як ти поясниш це своєю статистикою? Куди ви тікаєте? У заповідник. А чому? Все ясно. Фантомас розбушувався. Драконидло, потвора, ти чого чесний африканський народ лякаєш?
А що, не можна?
От ти зараз у нас отримаєш. Око, посиль мій голос. Звірі, не тікайте! Якщо ви об'єднаєте свої зусилля, то переможете дракона! Він не такий страшний, коли ви разом! Зараз нам знадобляться армійські навички. Антилопи, в атаку! Тепер суперартилерія! Слони! Дякуємо тобі, Викрутасе, але ми все-таки підемо у заповідник, там спокійніше.
За статистикою, більшість африканських звірів живуть у величезних заповідниках та національних парках, де заборонено полювання на них.
Якщо вони там справді у безпеці, <clears throat> інколи зі статистикою не посперечаєшся.
Увага! Кожен, хто напише листа Котові Викрутасу, стане членом його фан-клубу. Автори найкращих історій отримають від Викрутаса суперподарунки. Пишіть нам! Напишіть, що ви знаєте про заповідники, і намалюйте їх. Наша адреса: абонентська скринька 94, місто Київ 01001.
Я з нетерпінням буду чекати на ваші листи. Усі, хто ще не потрапив до мого фан-клубу, робіть це швидше. Вперед! Уже завтра я розповім вам про свої нові пригоди. До зустрічі!
А зараз мультфільм. Після мультфільму підсумки конкурсу.